Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У Біблії є багато таких виразів і притч, які абсолютно чітко відображають сутність моменту і сутність людини як такої. Один із таких виразів — це «не сотвори собі кумира». Не сотвори собі кумира. Так. Що означає голосування українців у 19-му році за Зеленського 73%? Так. Це говорить про кумира. Те, що український народ створив собі кумира. І це ж, розумієте, ті люди, <laughs> ну що в нас відбувається? Ми навчили нас читати у школі, але не навчили думати. Розумієте? Навчили читати, але не навчили думати. Це ж класика. У нас мільйони людей читають Біблію. Так. У нас слухають проповіді в церкві, де священник наголошує на тому: не сотвори собі кумира. І народ чує це все, читає це все, але висновки з цього він не робить. І він одразу вийшов і пішов голосувати на це. І в нього кумир. Так при тому ж, аби ж буває кумир, то, як кажуть, натуральний, так. Але ж це кумир, то створений, ну, засобами масової інформації, так, кінофільмом, художнім кінофільмом «Слуга народу», який ніякого відношення до реального життя не має. Ну, це треба пояснювати, так. Ну, пояснювали в 19-му році там деякі просунуті люди, які щось там кумекають. Ні, ні. Кіно, о, кіно. Недаремно я, як старий совок, згадаю про те, що Владимир Ілліч Ленін говорив, що серед всіх мистецтв для нас найважливішим є кіно. І він виявився правий. Ну, я ж постійно підкреслюю, що він багато чого говорив правильно. Наприклад, вчитися, вчитися і вчитися. Я б додав думати.
Не просто, тому що якщо в тебе є величезний багаж знань, але ти не здатний їх аналізувати, то нуль тому навчанню. Оце і в нас наша школа. Вона дає багаж якихось знань, але не вчить ці знання використовувати в житті і думати. Оце найголовніше. Нас ніхто не вчить думати. Тарас Григорович, ну, геній із геніїв всіх часів і народів. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Ну це про нас сьогоднішніх сказано. Коли сказано? А сказано про наших сьогоднішніх, нас сьогоднішніх. І от зараз ми бачимо, як на наших очах рушиться черговий кумир України. Так, оці всі проблеми з НАБУ, я ж тільки собі можу уявити собі, що там позаписувано. Так, що там позаписувано, що вони там говорили. І це, ну, падіння, так, падіння Риму, <laughs> падіння кумиру, так, мільйонів. Чому? Тому що в Біблії сказано правильно. Не сотвори собі кумира.